Всім привіт! І сьогодні ми будемо получати речі в Roblox. Той самий Roblox там, де мене забанили. Як мені же той Roblox бісить. Йдемо сюди. Карта називається Макларен чи як. Йдемо сюди. Короче, дивився різні туторіали, як я завжди. О, ми отримали два. Виходимо. Бачила карта. Кому надо, во, карта. Во карта. Друге ми будемо, значить, давай зараз подивимося. Давайте. Я не вмію читати потім. Не знаю, чи я правильно написав. Хз. О, так. Тут ми получимо меч. Меч, меч, меч. Йдемо получати. Тож мій третій аккаунт. То нормально, що мене вчора забанило? У мене поки що скін не крутий, не то, що мій старий, легендарка. Дві же ми отримали річ. Дві. У мене, короче, тут пише, короче, я тут написав на листочку всі карти, їх получаємо. Дві карти вже майже готові дві. Та йо-моє. Так довго. Ліпше на віпку. Та я. Ти будеш грузитись? Давай. Що за слово? Грузиться. Отут. Та давай! Чому? Не по якому серверу. Давайте ще раз. Давайте ще раз попробуємо. Бо це нереально. Так довго. Грузить просто. Ё-моё, що вони ставить? О, все. Сходи на раз, два, три. Все. Може, просто був великий сервер і мене не грузило, не знаю. Ну, во, грузить. Тут грузить. Хз. Перевертаємо телек. О! У мене було ж видно. У мене видно. <laughs> Половина екрану. Що робиться? Щось не поняв, що робиться. Що робиться?
Хорош. Нарешті. Дайте пропустити мені то все. Я вже так довго то пробую. Нарешті. Скіпаємо. Це, коротше. Ой, йома. Біжимо сюди, йома. Вибачте, що так лагає, просто ужас. Не заходив пару хвилин. Сюди. Назад завантажується, вот тут. Тут у нас буде кнопка, тут у нас буде меч. Меч. Натискаю на цю кнопку, і я його получив. Все. Виходимо. Нарешті я получив через 2 хвилини я його получив. Я 2 хвилини пробував туди зайти, ё-моё. Ужас. У мене телефон не тягне.